Сьогодні покажу вам, як приготувати корисну кабачкову піцу. Без тіста, але з хрусткою скоринкою і дуже літнім смаком. Поїхали! Я використовую цукіні, але підійдуть і звичайні світлі кабачки. Натираю їх на великій терці без віджимання, бо цукіні не дає зайвої вологи. Якщо ж берете кабачок, обов'язково відтисніть. Додаю яйця і рисове борошно, саме рисове, бо воно дає ідеальну текстуру основі. Далі трохи солі, часник і дуже добре вимішую. Як бачите, тісто не рідке і нічого не тече. Поки тісто стоїть, я займаюсь начинкою. Лисички — моє натхнення в цьому рецепті. Зараз саме сезон, і в сільпо вони просто розкішні, свіжі, яскраві, ароматні. Я їх промила, посолила воду, відварила рівно сім хвилин. Окремо ріжу овочі, цибулю порей, соковиті томати, болгарський перець. Усе це я теж купила в сільпо. Ідеальні продукти для літньої піци зібрані в одному місці. На маслі гхі підсмажую цибулю порей зовсім трохи, щоб лише розкрився аромат. Потім додаю вже відварені лисички, ще трохи обсмажую, додаю часник, сіль і перець. І аромат стоїть шалений. З цієї порції виходить дві піци. Викладаю половину маси на сковорідку, рівномірно, не поспішаючи. Готую під кришкою на дуже повільному вогні до золотистого кольору. Як бачите, перевертається ідеально. Якщо сковорідка хороша і ви дотримуєтесь інструкцій, нічого не пристане. Готову піцу перекладаю на тарілку, прикрашаю руколу, викладаю лисички зверху, додаю бальзамічний соус, кілька крапель для глянцю і смаку і посипаю насінням. Все дуже красиво і дуже смачно. Ви можете експериментувати з начинкою, додати шинку, курку або будь-які овочі. Замість крем-сиру йогуртовий соус або навіть томатну основу. А головне, усі ці продукти ви знайдете в сільпо. Одне місце і готова ідея на вечір.